Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. У ці дні знову мені різануло вухо річ, яка насправді віддавна мене піддрочує. В принципі, якщо не всю повномасштабку, то абсолютно більшу її частину. І перш ніж я про це розповім детальніше, будь ласка, перевір твою підписку на цей канал, починай писати коментар і став твій файник, бо це важливо для просування цього націєцентричного каналу. Отже, мова про ідею, яка фігурує в різній словниковій оболонці і полягає в тому, що от там Європі на нас начхати, але там про там, міжнародним партнерам на нас начхати, будь-кому, коротше, поза межами України на нас начхати. І це звучить, там навіть вірш такий є, там щось там Т Т Т, Європа мовчала. У гурту «Мур» є симпатична пісня на цю тему. Сама по собі пісня мені подобається от суто музично, так, от як вона вирішена, сама пісня подобається. Разом з тим, ця думка, повторюся, я її, ну, фактично настільки не розділяю, що можна сказати, що певною мірою зневажаю. Бо вона, якщо коротко, вона намагається відмінити то елементарне, природнє, очевидно, таку абеткову істину, що геополітично ніхто нікому не потрібен. Так? Окрім як задля досягнення певних своїх цілей, виборювання певних своїх інтересів. Так само, як в житті за тебе, за мене ніхто наших проблем не вирішить, бо ми нікому не потрібні. Так? Так само і в геополітиці. Ніхто нікому не потрібен. Європи, закордоння, будь-хто за нас. Ладу у нашому домі ніхто не наведе. В своєму українському домі своя українська правда, своя українська сила, своя українська воля, яку треба утверджувати своїми українськими руками, своєю працею українців, своєю боротьбою, своїми перемогами. Крапка. Все інше – це беззмістовні плачі Ярослави і намагання перекласти з хворої голови на здорову. Разом з тим, кожного разу, коли я щось там таке чую про те, що до нас байдуже там якимось Європам, міжнародним партнерам, перше запитання, яке у мене в голові постає, фактично, ну, ми живемо, я маю на увазі цивілізація ця людська, в стані постійної війни. Систематично, навіть упродовж цих крайніх десятиліть, систематично Московія, наш найбільший зовнішній ворог, когось там Пригнічувала, окуповувала, винищувала. Дуже вам це боліло? Абсолютній більшості з вас до того було так само, як і мені до чотирнадцятого року. Абсолютно байдуже. З-поміж іншого, тому що Московія вливала колосальні ресурси у спрощеному варіанті нафто, рублі, щоби мені, вам, більшості з вас абсолютні, було байдуже, що Московія винищувала Сирію, винищувала там всілякі Осетії, що там Придністров'я, так, от ми маємо оце, і там ще там цілий перелік конфліктів, до яких нам було, абсолютній більшості з нас, мені особисто було байдуже. Повторюся, значною мірою, тому що державницьке імперське мислення і інвестиції Московії прямо і безпосередньо були на ці, на це націлені і своєї мети вони досягли. Відповідно, так, в плані балансу Всесвіту, ну, нам було начхати, що вони винищували інших. Яка є, бодай одна причина нам зараз обурюватися, що комусь там начхати, що винищують нас? Та ніяк. Права сильного ніхто не відміняв за нас. Нашу роботу ніхто не зробить за нас, наші інтереси ніхто не вибере. Тому, хто ще не намотав шмарклі на кулак, намотали, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.